Міська рада не залишиться перед культурою в боргу. 2 мільйони, яких так і не отримали понад 40 громадських організацій за свої фестивалі, виплатять до кінця року.
Бачите, 30, 40, 70. Далі форум видавців, День міста, Вірменська, хор «Гомін», будинок органної камерної музики.
Міський голова запевнив, кошти знайдуть, зашивши кишені його заступників, керівників департаментів, а також і його до дня зарплати. Адже наразі міська казна не добирає 100 мільйонів гривень. Олесь Зиндра теж один із тих, кому заборгували. Каже, не віддають 111 тисяч за відомі просвітницькі фестивалі «Скло-Коко», «Кінолев» та «Львів – столиця ремесел». А без грошей під кінець року стало скрутно.
Зичили, та всі, майже всі зичили. Ну, в основному це відбувається, що ми залучуємо до виконання наших зобов'язань по проектах партнерів, котрі нам довіряють. Одні терплять, другі не хочуть терпіти, а ми не можемо не провести міроприємство. Тоді один другому зичимо, там хто з сім'ї бере.
Дехто ж, залізши у борги, зрікся своїх фестивалів.
Керівник одного з фестивалів львівських розмістив в інтернеті зовсім не на жарт, розмістив таку штуку, що віддам фестиваль в добрі руки. Тобто вона вже їй так вже остогидло боротися.
Наприкінці літа не витримали актори театру імені Леся Курбаса, вийшли пікетувати ратушу, адже попри те, що театр отримав статус академічного, надбавки до зарплати від міста вони так і не отримали. А це понад 1000 гривень на кожного. І крім цього, ще борг за фестиваль «Метод і практика».
Що це просто відчуваєш себе жебраком, який ходить постійно ці гроші. А коли ти працюєш з людьми, яких запрошуєш сюди на фестиваль, і потім з ними не можеш розрахуватися, ну це не то, що смішно, це печально.
Вже у середу із заборгованих на культуру грошей міська рада обіцяла повернути 200 тисяч. Решту розкинуть на місяць.
Деякі організації, які мають невелике фінансування, там в межах 50 тисяч гривень, 5-10, будемо старатись зразу закривати. А організації, які отримували найбільшу фінансову підтримку, 50 і більше тисяч гривень, ми будемо закривати це пропорційно, поступово.
Однак і наступного року, кажуть посадовці, доведеться затягувати пасок, буде не легше. Оксана Лобойко, Оксана Синишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.